Брудні технології у виборчих перегонах у Кривому Розі. Поліція відкрила кримінальне провадження через погрози родині кандидата в мери міста від партії «Слуга народу» Дмитра Шевчика. Крім того, за словами політика, проти нього і членів його сім'ї ведуть брудну інформаційну кампанію. Так, у соцмережах невідомі створюють фейкові групи, через які поширюють неправдиві пости. У Криворізькій організації «Слуга народу» заявляють, що таким чином конкуренти хочуть посіяти сумніви серед мешканців Кривого Рогу. Політологи називають це передвиборчою війною.
Війна в Кривому Розі, вона е, дійсно має місце, тому що е, відбувається дуже багато різного роду акцій з залякування е, суперників, з тиску на суперників.
У Кривому Розі дуже довгий час при владі перебували пан Вілкул. От і відповідно сьогодні клан Вілкулів сьогодні намагається втримати владу і відбувається протистояння.
Загалом, як зазначають правоохоронці, ситуація навколо виборів стає все більш напруженою. За статистикою, в Україні щодоби реєструється більше десяти кримінальних проваджень та надходить майже двісті заяв, пов'язаних з порушенням виборчого процесу. В цілому, з п'ятого вересня поліція зафіксувала майже чотири тисячі скарг.
Мер Кривого Рогу пан Вілкул фактично використовує місцевий адміністративний ресурс для того, щоб забезпечити свою перемогу на виборах. Але парадокс в тому, що на виборах його головним конкурентом є представник партії «Слуга народу», президентської партії. Треба втручатися президенту і представникам центральної виконавчої влади не на користь президентської партії, а на користь закону і справедливості.
Напередодні виборів експерти закликають українців не піддаватись маніпуляціям і вчитися відрізняти фейки від правдивої інформації.